Вправа 1151. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків рівнянь з осями координат. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 3х плюс y дорівнює 18. Ну що ж, у нас є вісь абсцис і вісь ординат. Абсцис – це горизонтальна лінія. З нею знайдемо спочатку точку перетину. Отже, записуємо перша дія. І так і пишемо перетин. Перетин з віссю абсцис. Абсцис. Перетин з віссю абсцис – це у нас горизонтальна лінія, y у цих усіх точок дорівнює 0. Тобто ми пишемо, що y має дорівнювати 0. Тоді наше рівняння 3х плюс y дорівнює 18. Так? Запишеться як 3х плюс, а замість y пишемо 0, дорівнює 18. Є? Ну що ж, 3х плюс 0 дорівнює 18, запишеться 3х плюс 0 буде 3х, як 3х дорівнює 18. Є? Чудово. Ну а зараз як звідси знайти х? Для цього ми маємо добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас дорівнює добуток 18 ми ділимо на відомий множник на 3. Є? То х тоді дорівнює 18 поділити на 3, це буде 6. Є? Виходить, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел х дорівнює 6, y дорівнює 0. І оскільки y дорівнює 0, то це буде точка перетину з віссю абсцис. І взагалі ця точка належить графіку, бо це розв'язок цих рівнянь. Отже, наша точка перетину, тоді ми пишемо, що х дорівнює 6, а y дорівнює 0. Є? Ну що ж, а зараз давайте знаходити перетин з віссю ординат. Записуємо друге. Пишемо перетин з віссю ординат. Перетин з віссю ординат – це означає, у нас вертикальна лінія, так, проходить через початок координат, х у неї дорівнює 0 усіх точок. Ми не знаємо, яке y, але х дорівнює 0. Тоді наше рівняння 3х плюс y дорівнює 18. Запишеться як 3, що множиться. Замість х пишемо 0 плюс y дорівнює 18. Є? 3 помножити на 0 це буде 0. То ми пишемо, що 0 плюс y дорівнює 18. Або 0 плюс y це буде y. Y у нас дорівнює тоді 18. Ну що ж, виходить, що розв'язком рівняння є пара чисел х дорівнює 0, y дорівнює 18. Це точка, в якої х дорівнює 0, це і є перетин з віссю ординат, то ця точка буде 0, 18. Записуємо, що точка перетину це буде 0 і 18. Є. Тепер переходимо до другого завдання. У нас треба розглянути графік рівняння мінус 7х мінус 2y дорівнює 28. Ну що ж, записуємо аналогічно, знаходимо перетин з віссю абсцис. Абсцис. Ще раз, це горизонтальна лінія, y у них усіх цих точок дорівнює 0. Вона проходить через початок координат y дорівнює 0. Є? Тоді наше рівняння мінус 7х мінус 2y дорівнює 28 запишеться як мінус 7х мінус 2, що множиться, замість y пишемо 0, це дорівнює 28. Є? То вийде мінус 7х відняти 2 помножити на 0, це буде 0. І це дорівнює 28. Є? То вийде, що мінус 7х дорівнює 28. Знаходимо х. Для цього добуток 28 ділимо на відомий множник на мінус 7. То х у нас тоді дорівнює 28 поділити на 7 це буде 4, і у нас один із чисел від'ємне, то це буде мінус 4. Є? Ну що ж, отже, пара чисел х дорівнює мінус 4, y дорівнює 0 є розв'язком нашого рівняння. Отже, графік проходить через цю точку, ну і y дорівнює 0, ця точка лежить на вісі абсцис. Тобто ця точка буде, записуємо х дорівнює мінус 4 і y дорівнює 0. Є? Переходимо до другого завдання, до другої дії. Знайдемо перетин з віссю ординат. Записуємо перетин.
Перетин з віссю ординат. Ординат є. Це умова. Ординат – це вертикальна лінія. Х таких точок має дорівнювати 0. Є. Тоді наше рівняння мінус 7х плюс мінус 2y має дорівнювати 28. Є. То ми пишемо, що мінус 7, що множиться, а замість х пишемо 0, відняти 2y дорівнює 28. Є? Мінус 7 помножити на 0 – це буде 0. І 0 відняти 2y дорівнює 28. Є? 0 відняти 2y – це буде мінус 2y. То ми пишемо, що мінус 2y дорівнює 28. Знаходимо y. Обидві частини рівняння ділимо на мінус 2, тоді мінус 2 зліва скорочується, і справа ділимо на мінус 2. Y дорівнює 28, що ділиться на мінус 2. Є? Y тоді в нас дорівнює 28, що ділиться на мінус 2, це буде мінус 14. Є. Ну що ж, отже, точка, пара чисел х дорівнює 0, y дорівнює мінус 14 є розв'язком рівняння нашого. Це означає, що наш графік проходить через цю точку, так, і х дорівнює 0, він лежить на вісі ординат. Тобто точка перетину у нас буде, записуємо, х дорівнює 0, а y дорівнює мінус 14. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть координати точок перетину. В першому завданні записуємо, що координати точок перетину буде 6, 0. Так, і 0, 18. Є. А в другому завданні у нас мінус 4, 0 і 0, мінус 14. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину графіку рівнянь з двома змінними з осями координат. На цьому вправу завершено.